Нагадую, що стендап – це короткий монолог репортера у кадрі, на 2-3 речення буквально, з місця тих подій, які він показує у своєму репортажі. З якою метою записується стендап? Існує щонайменше 6 причин для появи кореспондента у кадрі. І перша з них – це зробити обличчя кореспондента впізнаваним. Адже глядачам дуже цікаво, яка людина скривається за тим голосом, який вони чують у репортажі. Їм дуже цікаво подивитися на зовнішність того кореспондента. І треба цю цікавість задовільнити, треба показати кореспондента у всій його красі. Друга причина, за якою знімається стендап – для того, щоб підтвердити виїзд кореспондента на місце зйомки. Адже часто густо таке трапляється, що кореспонденти з інших телеканалів просять відеоряд, відео з якоїсь події у іншої телекомпанії. І вони дають. Кореспондент там не був, він нічого не чув, інтерв'ю не брав, але репортажик зробив. А от якщо ви були на зйомці, якщо ви витратили на неї час, якщо ви брали інтерв'ю, запишіть вже стендап, щоб всі бачили, що ви таки були на місці цієї зйомки. Третя причина, за якою записується стендап. Для того, щоб привернути особливу увагу до якогось факту чи об'єкту вашої зйомки. Наприклад, репортаж про автомобільну аварію. Винен в аварії світлофор, він працює не так, як потрібно. І ось у стендапі ви можете стати поряд з цим світлофором і сказати, ось саме він повинен у цій аварії. Зараз ми поміряємо, за скільки секунд переключається зелене і червоне світло. Ось, бачите, повинно переключатися за 10 секунд, а переключається за 7. Тобто ви привернули особливу увагу до об'єкту вашої зйомки. Четверта причина, за якою кореспондент має повне право з'явитися в кадрі, це для того, щоб показати якісь дії, дати глядачам інструкцію, як робити те чи інше. Наприклад, ви знімаєте репортаж про енергозберігання за часів блекауту і хочете донести людям інформацію, що корисно використовувати енергозберігаючі лампочки. Ви можете в стендапі взяти енергозберігаючу лампочку, викрутити звичайну, замінити її на енергозберігаючу і сказати: ось зараз ми подивимось, як світить енергозберігаюча лампочка. Бачите, вона дає так само багато світла, як звичайна, а економить електроенергію у 2 там, чи 3 рази більше, ніж звичайна. Отож, користуйтеся на здоров'я і заощаджуйте електроенергію для країни. П'ята причина, за якою записується стендап. Для того, щоб зробити місток, перехід між різними частинами вашого репортажу, між різними думками чи навіть між різними локаціями, місцями події. Наприклад, ви знімаєте репортаж про якийсь клас у ліцеї. І зараз в цього класу йде урок історії. Звичайно, в кабінеті історії. Наступний урок – урок математики. Звичайно, в кабінеті математики.
І ось для того, щоб вам перестрибнути з кабінету історії до кабінету математики, глядач не розуміє, як це ви прострибнули так швидко. Ви можете на перерві записати невеличкий стендап. Тільки що учнів там такого-то класу завершився урок історії, а наступний на них чекає урок математики, на якому вчителька обіцяла показати математичні фокуси. Ходімо, подивимось. І ось у вас вже є місток між кабінетом історії і кабінетом математики, між різними частинами вашого репортажу, між різними предметами. Зрозуміли? І шоста причина, за якою кореспондент може записати свій стендап, це для того, щоб підвести важливі підсумки чи наголосити на дуже важливій інформації. Ось ви пам'ятаєте стендап з цих прикладів, що я вам надсилала. Стас Кравцов зробив свій стендап під час інтелектуального марафону. Це олімпіада для новачків, для тих, хто хоче вступити у Рішельєвський ліцей. Він став біля плакату, на якому було написано про День відкритих дверей, адже його мета була привернути увагу ще й до Дня відкритих дверей. Вже інтелектуальний марафон закінчився, а треба наголосити і знову дітям сказати, коли приходити до ліцею наступного разу. І ось він стоїть біля плакату, на якому написано, коли саме треба приходити на День відкритих дверей, і каже свій стендап. Ми дуже вдячні всім дітям, що прийшли до нас на це свято, на інтелектуальний марафон, але не забудьте, що ми чекаємо на вас, і показує на плакат, ще й такого-то числа на День відкритих дверей. Приходьте, ви обов'язково полюбите Рішельєвський ліцей так само, як любимо його ми. Зрозуміли, да? На початку свого репортажу він казав, що буде ще й День відкритих дверей, а наприкінці він знову наголошує на цій важливій інформації, щоб діти запам'ятали, коли саме треба приходити. Що ж казати в стендапі? В ідеалі в стендапі кореспондент повинен сказати щось таке, що він не може сказати за кадром. І, як правило, такий стендап, він динамічний. Ми з вами пам'ятаємо, що буває статичний стендап. Ну, як я зараз стою перед вами, просто стою статично і говорю вам якусь важливу інформацію. Це статичний стендап, і він, як правило, знімається десь по пояс. Але є ще й динамічний стендап, коли кореспондент в кадрі щось робить. І такі стендапи завжди виглядають краще, тому що вони активні, вони динамічні, вони показують якусь дію і ілюструють якусь послідовність, може, навіть дій. Вони ігрові, і це завжди подобається глядачеві. Отож, спочатку треба визначитися з метою вашого стендапу. Для чого ви його записуєте? Якщо для того, щоб наголосити на якійсь важливій інформації, це може бути відкриваючий стендап, який починає ваш репортаж, чи той, який підсумовує ваш репортаж. Якщо ви хочете зробити Динамічний стендап, він, мабуть, буде десь у середині вашого репортажу, і він буде демонструвати якусь послідовність якихось дій, да? Чи може приверне особливу увагу до якогось об'єкту вашої зйомки. Коли ви визначитеся з метою свого стендапу, а для стендапу ви обираєте найцікавішу інформацію вашого репортажу, тоді діло піде як по маслу. Наведу ще один гіпотетичний приклад динамічного стендапу для репортажу, наприклад, про лабіринт. Ви знаєте, що є таке інтелектуально-спортивне змагання у Рішельєвському ліцеї «Лабіринт», де різні команди змагаються між собою, вони приходять на якісь станції, там вирішують якесь завдання з якогось предмета, а потім, якщо вирішили, получають підказку, яка наступна станція. І так от проходять усі станції. Наприклад, ви стоїте поряд з капітаном команди і кажете такий текст. Для того, щоб команда отримала дозвіл пересунутися на іншу станцію, капітан повинен 5 разів попасти тенісним м'ячиком у коробку. І ось ви стоїте і кидаєте цим м'ячиком у ту коробку, ви демонструєте те, що повинен зробити капітан. І коли це вже зроблено, кажете: цікаво, яке ж завдання наступне чекає на слідучій станції, біжимо, подивимось. І вибігає з кадру, біжить, щоб дізнатися, яке ж там наступне завдання. Правда, цікавий стендап? Він динамічний, він активний, він привертає увагу глядачів і зацікавить їх. І, звичайно, він показує, які дії повинні робити учасники цих змагань. Я пропоную вам обрати якусь тему і записати з цієї теми цікавий, динамічний, класний стендап. Пам'ятайте, що в стендапі повинно бути лише 2-3 речення. І краще робити щось у стендапі, не просто стояти, а щось ще й робити. Які ж теми ви можете обрати? Будь-які. Ваша фантазія, політ вашої фантазії нічим не спиняю. Це може бути прогулянка на велосипеді взимку, яку екіпіровку треба надівати, які рукавички там слід вдягати, щоб не змерзнути і щоб не захворіти потім після цієї прогулянки. Як ви прикрашаєте свою новорічну ялинку? Чи може у вас є там якась особлива кулька, яка виконує бажання, і де ви її повісите, де буде місце цієї кульки на ялинці? Чи як ви з матусею йдете до супермаркету, як ви обираєте якісь продукти, там апельсини я обираю саме такі, а ківі саме такі, а потім з них роблю дуже смачний салат, і на кухні можете нарізати ось саме такими шматочками я нарізаю апельсин, а яблучко нарізаю саме такими шматочками, ви теж так робіть, у вас получиться смакота.
Будь-яка тема, будь ласка, запишіть класний динамічний стендап, дієвий, з якоюсь дією у кадрі. І якщо ви ще не зняли ті 5 відео, що я вас просила, відео різної крупності планів. Да? Пам'ятаєте, було у вас таке завдання, ви повинні були зняти 5 відеокадрів різної крупності. Пам'ятаємо, які в нас є крупності. Це віддалений план, це загальний план, середній план, крупний і деталь. Ось зробіть, будь ласка, 5 таких кадрів, 5 відеокадрів по 10 секунд кожний. І, звичайно, буде дуже класно, якщо ви знімете ці 5 кадрів на ту ж саму тему, на яку у вас буде стендап. Тож у вас уже вийде практично готовий репортаж, практично готова історія, цікава історія, яка залишиться у вашому відеоархіві, а може і на РЛТБ попаде. Тож не зволікайте, робіть домашнє завдання. Я бажаю вам класних стендапів і класних кадрів. А про те, як побороти свій страх камери, як не боятися того чорного вічка об'єктиву, що дивиться на вас, як почуватися в кадрі вільно, дивіться наступне відео.